Ну що, Трамп, як завжди, в центрі подій. Білий дім підтвердив, що він зараз в овальному кабінеті, ну і вже розмовляє з Путіним. Так, так, той самий телефонний дзвінок, про який всі ми говорили. Ну і судячи з усього, він проходить дуже конструктивно. Як повідомив анонімний представник Білого дому, переговори тривали приблизно півтори години. Заступник прес-секретаря Харріс Філдс навіть заявляє, що Путін поважає Трампа і розуміє, з ким має справу. Ну а Трамп, як завжди, оптимістичний, він вважав, що він вважає, що Росія може погодитися на тридцятиденне перемир'я з Україною. І хоча він а, сам каже, що багато ще треба зробити, але впевнений, що мирна угода можлива. А і те, що відбувається в Україні, не є добрим, але ми збираємося перевірити, чи зможемо ми досягти миру, заявив він журналістам. А поки що, а, це оперативна новина, поки що немає інформації, про що вони домовилися, але є інформація, що дзвінок на вісімнадцяту тридцять він завершений. І, друзі, давайте розберемо три сценарії, які можуть спрогнозувати, а що ж станеться після цього дзвінка. По-перше, Путін, як завжди, буде вимагати поступок, це сто відсотків, і це вже не просто там давайте будемо жити дружньо, а він буде, звичайно, хотіти нейтрального статусу України, там заборони на розміщення миротворців, ну і купу інших обмежень. Ми вже з вами їх чули неодноразово. Ну і, звісно, буде вимагати зупинити поставку зброї Україні на час перемир'я. Але питання в іншому, а для чого а, такі вимоги? Чи не готує Путін а, в цей час новий наступ? До речі, перед розмовою з Путіним Трамп встиг поспілкуватися з лідером британської опозиції Кіром Стармером. Вони обговорили, звичайно, Україну. Стармер наголосив, що Київ повинен бути у найсильнішій позиції для досягнення миру. Ну і нагадав про майбутні зустрічі коаліції, яка підтримує Україну. Ну а тепер наостанок давайте швиденько проглянемо три можливі сценарії, які можуть виникнути після цієї розмови. Сценарій перший – це тридцятиденне перемир'я. З одного боку, це може стати рятівником для цивільного населення. Це передишка від обстрілів, можливість доставити гуманітарну допомогу, відновити енергетичну інфраструктуру. Все це критично важливо. Але є й інша сторона медалі. Путін може використати цей час для перегрупування своїх військових, підвезення нових ресурсів на лінію фронту, да, і підготовка до чергового наступу. Історія вже не раз показувала, що такі перемир'я часто використовуються Росією для посилення своїх позицій. Сценарій номер два. Перемир'я, але Путін висуває е, умову, наприклад, припинення постачання зброї Україні. Ну а це вже, друзі, дуже небезпечний сценарій. Якщо Трамп погодиться на такий сценарій розвитку подій, то Україна опиниться вкрай в невигідній ситуації. Без сучасної зброї, яка допомагає стримувати агресора, а Росія отримає значну перевагу. І ще такий момент, що Трамп, якщо він погодиться з Путіним, він почне тиснути на Україну, що теж дуже небезпечно, щоб ми пішли на такі умови. І навіть якщо перемир'я все ж таки буде дотримуватися, це може стати початком нового етапу війни, де Україна буде значно слабшою в такому випадку. Ну і третій сценарій – це коли переговори закінчаться просто нічим. Війна буде продовжуватися, можливо, з новою силою. Міжнародна напруженість, вона буде зростати, а надія на мир стає все більш примарною. В такому випадку світ знову опиниться в ситуації, коли кожен день просто приносить нові жертви і руйнування. Загалом, друзі, ситуація напружена, але, можливо, щось зміниться. А ви, до речі, пишіть коментарі, а чи вийде в Трампа щось домовитися з Путіним. А я на цьому завершую своє коротеньке відео. Дякую і до зустрічі.